В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні в нас притча по, про покликаних на весілля. І за фабулою ця притча схожа на притчу званих на вечерю, але за змістом вона продовжує тему злих виноградарів, яку ми чули тиждень тому. Та ж сама жорстокість, те ж саме криваве безумство і невідворотнє покарання за скоєний злочин. І тут ми бачимо царя, який правив весілля своєму синові. Цар – це, без сумніву, творець і владика всього сущого. А брак його сина – це всі, хто читав Біблію, знає, що містичне поєднання Христа з церквою подається в образах шлюбу, весілля. Так і апостол каже, тайна ця велика, я кажу про Христа і про церкву. І ще каже послання до Коринфян, що я, я вас обручив єдиному мужу. Тобто оце таїнственне, містичне життя духовної церкви, воно подається в категоріях браку, шлюбу. І, звичайно, весілля називається це торжество. І кличе нас усіх Отець Небесний не до трудів, не до випробувань, не до е, тяжких страждань. Ні, він кличе на весілля, бо воно називається весіллям, бо там нема нічого печального, там нема нічого сумного, там радість, якою радіють зараз ангели на небесах. Звані вже були покликані, оповіщені. І ось настав час весілля, час е, бенкету. І послав цар своїх рабів покликати званих, але ніхто не відгукнувся. Ну, цар подумав, що, може, вони щось не так почули, не так зрозуміли. Посилає інших рабів сказати, що телята мої вгодовані, і все, що було приготовлено, заколото, вечеря готова, ідіть, приходьте, радійте. Але вони мовчки, не вибачаючись, нічого не пояснюючи, пішли хто на поле своє, хто на торги свої. І це мовчання було зловісним, бо деякі з них взяли, схопили рабів його, побили і вбили деяких.
За що вбили? За те, що запросили на вечерю. Тут уже, знаєте, сюжет цієї притчі виходить за рамки просто побутового оповідання. Якось дивно так посилає цар своїх рабів запросити званих, а рабів тих убивають. А далі ще буде страшніше, бо цар, почувши про це, розгнівався і послав своє військо і знищив, знищив нечестивців тих і спалив їхнє місто. Це Господь провістив ті події, які відбулися через років, через сорок років. Там раптом, це було при Титі Веспасіані, раптом несподівано для всіх Єрусалим був оточений римськими військами. Христос казав про це своїм учням, передбачав і попереджував їх, але йому не повірили. І ось Єрусалим був оточений військами, була його повна блокада, і настав такий лютий голод, що матері, збожеволівши, їли своїх дітей. А потім в місто зайшов легіон, який звався Залізний, і вчинив таку неймовірну різанину, що кров текла струмками по крутих єрусалимських вуличках, дзюркотіла, і всі будинки були завалені мертвими тілами. Це так нагадує наші сучасні події, оці бузувірства, оці безчинства, що творить російська армія, яку ще можна тільки армією назвати. Оте, що не можна забути ніколи вже. Оце вони прийшли вбити наших дітей. Так само римляни тоді. Знищили Єрусалим, підпалили його з усіх боків, а потім плугом пройшлись по його вулицях, так що не залишилося там камня на камні, лише залишилася часть стіни Єрусалимського храму. Це Господь довго чекав навернення іудеїв, але що було? Вони побили камінням апостола і архіякона Стефана, потім вбили Іакова праведного брата Господня, потім познущались з апостолами, і тоді кара Божа обрушилась на цей нечистивий город.
Але продовжуємо далі нашу притчу. Цар сказав, оскільки запрошені не були достойними, то ідіть, він сказав своїм рабам, ідіть на вулиці, на перепуття, збирайте всіх, кого зустрінете, і приводьте сюди, в мій чертог. І горниця наповнилась гостями. Це вже про нас. Бо зібрали там і злих, і добрих, всяких, без розбору. Тобто, якщо ми потрапили на вечерю Господню, на цей бенкет весільний, то знайте, що ми недостойні його, що достойні не прийшли, а ми зайняли їхнє місце. Криві, сліпі, сліпі духовно, це ще гірше, ніж сліпота тілесна. Ми посідали на тих місцях, як той блудний син, який недостойний був свинячої їжі навіть, тепер посаджений на почесному місці перед розкішно накритим столом. І тоді цар зайшов подивитися на гостей і побачив першим ділом чоловіка, який був не вдягнутий в весільне вбрання. І спитав його: друже, чого ти прийшов не в весільному вбранні сюди? Питаю, що таке весільне вбрання? Що, що це за вбрання таке? Розкішне, мабуть, нарядне. Це, думаю, так, хто прикрашає житло своєї душі, тобто тіло, розкішними одежами, а саму душу залишає в лахміттях. Не в прикрашеному вбранні, бо весільне вбрання, про яке йдеться мова в притчі, це вбрання чистоти і праведності, це вбрання віри і добрих справ. Війти без весільного вбрання в брачний чертог означає мати нечисте життя і позбутися благодаті, так каже Златоуст. І спитав його цар, а він мовчав. А що він міг сказати? Прийшов і прийшов, в чому був, був, тому і прийшов. Мабуть, там була брудна, негідна одежа. Він мовчав замість того, щоб впасти в ноги царю і просити помилування, і вибачатися. Та ні, брачний чертог – це не місце для сльоз і лементу. Там уже немає для цього місця. Тоді сказав цар: зв'яжіть його по руках і ногах і викиньте те в пітьму зовнішню, там буде плач і скригіт зубів. Бо багато званих та мало обраних.
Оця притча надихає нас на деякі роздуми, щоб ми не позбулися благодаті у Христа, щоб нам, щоб Господь зміцнив наші немічні сили, щоб ми тут на землі сподобались радості духовної, а там, в вічному Царстві Небесному, осяятися світлом лиця Христа. Амінь.